Всім привіт, друзі! З вами я, Misha 5410. І сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars та перевіряти гравців на доброту. <clears throat> Ну що ж, йдемо в соло ШД за Кленсі. До речі, став лайк, якщо у тебе теж є Кленсі. Перевіряємо Брока на доброту. А, він просто втік. Окей, Шелі. <clears throat> З ульти прям як Шелі на цього. На цього. Ну, понятненько. Плюс один злий. Плюс один злий гравець. І, друзі, йдемо у соло ШД за Едгара перевіряти гравців на доброту. Підемо на Пенні. Ладно. Підемо до когось другого. Опа. У баночки. Ворон, ворон, ворон. Блін, другий злий. Ну ладно. Надіюсь, хоч один добрий буде. Так, до речі, друзі, у нас тут Бравл Пасі. Стардроп! На, хоч би легендарка, надіюсь. Ну, це, в принципі, оригінал падає гравцям. Вау, тут ще скінчик є. Добре, йдемо за Міко в соло ШД. Перевіряти гравців, знову ж таки, на доброту. А перевіряти ми будемо саме Ель Прімо.
Countdown to chaos.
Подивимося, чи добрий цей силач, чи ні. О, Френк! Френк, ПЖ, ПЖ, ПЖ. Френк, блін, а ну. Ладненько, третій злюка. Нічого страшного. Ще найдемо. Ага. Добрих гравців. І знову ж таки беремо Леона і йдемо в соло ШД. <clears throat> Цікавенько, буде тут добрий гравець чи ні.
Let's go!
Навіть Леон каже: "Let's go", підписочку.
No way! Time to brawl!
Опа. Блін, теж злий. Ну нічого, нічого. Ще не знайдемо добреньких.
Time to brawl!
Беремо Дінамайка і йдемо до соло ШД з Дінамайком. В попередній катці мене Ніта надурила. Вона спочатку зі мною тімилася, але потім перестала.
Who wants some TNT? Let's
Ні, мене вбили. Ну ладно. Коротше, знову злий гравець. Тепер потрібно перевірити на доброту. Надіюсь, хоч один добрий буде. Отже, друзі, остання каточка, і я йду за Бібі. Соло ШД перевіряти гравців на доброту. Хоч би він був добрий, цей гравець. Який мені попадеться? О, дві Бібі? Кайф, тільки без кін. Опа. Цей Брок має стати моїм лучшим другом. ПЖ, бро. ПЖ, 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 умоляю. Ай, ну. Ладненько, друзі.
Ну і що ж, друзі, нам прийдеться з вами прощатися. З вами був я, Misha5410. І всім до побачення.